Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Цієї ночі столицю країни-агресорки атакували десятки безпілотників. Мобільні групи з кулеметами були помічені на Червоній площі поблизу Московського Кремля. Мешканці підмосковних міст повідомляли в соцмережах про сильні вибухи. Аеродроми Домодєдово і Жуковський призупиняли роботу. А в неділю в підмосковному Серпухові спалахнула пожежа на нафтобазі. Зазначимо, навколо Москви зосереджено найбільше засобів протиповітряної оборони. За даними дослідників інформації з відкритих джерел, російську столицю оточує два кільця позицій ППО. Зовнішнє складається з далекобійних комплексів С-300, С-400, а внутрішнє сформоване з ракетно-гарматних установок «Панцир». Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку. Зараз знаходиться. Ігорю, якщо москвичі пишуть, що це дуже страшно, то для нас же, українців, це дрібниці. От давайте оцінимо. Якщо повідомляють офіційно, вони ж ніколи не говорять точну частину збитих безпілотників, але вранці сьогодні вони сказали, їхні Міноборони, про те, що 193 БПЛА було збито. Так все-таки це лайтова історія, чи все-таки це вже і для їхніх областей історія не лайтова?
Точно не лайтова, причому кожен п'ятий безпілотник, навіть за даними їхньої Мінагресії, якраз летіло в бік безпосередньо столичного регіону, безпосередньо самої Москви. До речі, це вже не вперше, коли самі росіяни фіксують понад 40 безпілотників українських в бік Москви. Тобто ми якраз пробуємо можливості дійсно для обходу якраз столичної системи ППО, яка зараз у них безпосередньо розміщена. Але ми ж розуміємо, що це все дійсно це є конкретні удари у відповідь і прощупування. Прощупування дійсно, як можна завдати кращого комбінованого удару. І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану СВО, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться, все рівно зосереджується дійсно на логістиці, на військових об'єктах, на нафтопереробному комплексі, енергетичних об'єктах, як у відповідь на те, що завдається нам. Тобто ми не змінюємо зараз почерку, але збільшується дійсно кількість, коли навіть самі росіяни фіксують, що ми можемо запускати за одну ніч фактично понад 200 вже безпілотників, бо, зрозуміло, вони будуть применшувати ту кількість, яка дійсно була в їхньому небі. І ми вже неодноразово бачили, як те, що звітувалося росіянами безпосередньо, як знищено, як ціль уражено в небі, то зазвичай воно уражалося додатковим якоюсь переробною установкою на НПЗ чи ще якісь моменти. Тому тут треба додатково очікувати якраз дані по результатах виключно цієї ночі.
І за даними цього ранку, яка ще новина, ми не будемо на неї так зважати сильно, але між тим в Росії збираються придивитися соціальну норму споживання електроенергії. Тобто ця норма буде понижена, ніби невеличка деталь, але субсидії тепер будуть давати менше, норма пониження електроенергії, скоріше за все, буде прийнята, і це означає, що намагаються економити на всьому, що Росія не безрозмірна в своїх витратах. Наступне питання, яке я хочу вам поставити, оце московське ППО С-300, С-400. Наскільки велика у них кількість? Тобто це зовнішнє кільце захисту, зокрема Росії. Тобто вони будуть його посилювати чи не будуть? Є з чого чи не є? Тобто чи ця радянська схема, ешелонований захист, вона й далі буде працювати і будуть користуватися тим, що мають?
Ну, там же ж і додаткові панцирі безпосередньо стягують. І тут же ж нюанс який? Раніше все витягнули безпосередньо на фронт, плюс захист якраз величезних будинків резиденції Путіна, чи то на Валдаї, чи то де-інде. І самі, до речі, послабили якраз ППО Російської Федерації. Зараз же ж вони розуміють, що основна ціль може бути, відповідно, їхня столиця, то вони це все стягують назад. Ну, з однієї сторони, це нібито має бути і добре, бо менше буде можливостей, ну, наприклад, на фронті, але я думаю, що вони будуть стягувати, скоріш за все, це десь з Далекого Сходу. І, ну, то все рівно у них є серйозний дефіцит в цьому питанні. Ми вже бачили, наприклад, коли Російська Федерація відмовляла тому ж Ірану в поставках систем ППО, тому що у самих брак.
Тому тут очевидно, що <clears throat> якраз однією з пріоритетних цілей буде якраз знищення цих всіх комплексів, які зараз активно не просто розташовуються довкола Москви, а ми бачили, що їх ставлять ледь на такі, знаєте, підвищення, п'єдестали і так далі. Просто, ну, розстрілюють дронами тільки так. Тому я думаю, що вони самі підставились і швидко забезпечити дефіцит, компенсувати цей дефіцит ППО, який є сьогодні у Російської Федерації, у них точно не вийде. Тобто ми розуміємо, що і історія, яка розвивалася, наприклад, в тимчасово окупованому Криму, де ми ефективно вичищали якраз з першої системи російської ППО, та сама ситуація може повторитися безпосередньо і в московському регіоні.
І хочу, щоб ми повернулися в Україну, щоб ви особисто сказали, як ви аналізуєте ситуацію, що відбувається в Покровську.
Ну, ситуація складна. Ми ж бачимо, що дійсно відбувається ну, фактично дроновий контроль з боку ворога. Небо, на жаль, за ними, але паралельно з тим наші військові роблять всі можливі дії для того, щоб стабілізувати ситуацію. Є проблеми в самому Покровську. За різними даними, Генштаб говорить про 200 росіян, там з інших засобів масової інформації приблизно там 250. Ну, суть одна, що малими групами росіяни можуть проникати, це створює проблеми, але паралельно з тим відзначу, що дії по деокупації і по зачищенню території так само на Донеччині, де є можливість, це здійснюється. Лише за минулий тиждень зараз таким чином звільнено близько 430 квадратних кілометрів території. Що стосується якраз Покровсько-Мирноградської агломерації, зрозуміло, що там буде все ж таки робитися акцент на збереженні життя наших військовослужбовців. І з іншої сторони, звичайно, максимально тримати, наскільки це можливо. Росіяни точно там легкого бою не отримують.
Дякую, Ігор. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.